На території Середино-Будської громади вибухотехніки поліції знищили керовану авіабомбу ФАБ п'ятсот М, яку скинули російські військові. За словами начальника вибухотехнічного відділу Ігоря Черняка, після падіння на поле від удару об поверхню з бомби зірвало навісний механізм у вигляді крил. Вона проорала землю та, не вибухнувши, зупинилась. Наземний підрив бомби, яка споряджена трьома сотнями кілограм вибухівки, призвів би до розльоту її уламків на сотні метрів, тож бомбу заглибили у ґрунт.
Прибувши на місце, оцінивши ситуацію, дійшли виводів, що даний вибухонебезпечний предмет є вкрай небезпечний, потребує негайного знищення на місці. Провівши розрахунки, даний вибухонебезпечний предмет був знищений. Після нього залишились ось такі ось залишки, це осколкові елементи, які знаходяться в ньому. Вони гострі, вони тяжкі, вони небезпечні.
Після вибуху у землі утворилась вирва діаметром дванадцять метрів, глибиною близько п'яти метрів, додав Ігор Черняк. Її загорнули, тепер сільгосптехніка може продовжити посівну.